А можна на три частинки отак закручувати, складати. І тоді з трьох частинок у нас виходить тоньша просто трубочка. Можемо простим ножом, можемо ножничками, можемо, можемо цей, можемо ножиком, таким ножем або ножничками. І пробуємо крутити. Бери, пробуй. Попробуєш? Пробуй. Дивись. От ти, ти вже в п'ятому класі, ви вже кути вчили? Гострі, розмір кута. Має бути десь біля тридцяти градусів, так?
Ага, тобто кутик має бути тридцять градусів, щоб вийшло.
двадцять-тридцять градусів, так.
Не, не сорок п'ять, бо тоді не скрутиться.
Ні, ні, сорок п'ять ні.
Угу.
Тоді вона буде груба і негарна. А отакий кутик,
Ну, коротка буде, напевно.
це оце двадцять-тридцять якраз нормально, і вона буде тоненька.
Угу.
Так, якщо більший кут, то вона виходить дуже така
Груба і коротка.
груба, коротка і непридатна до вживання, до використання.
Ну, а, а цікаво, от ем, ширина полоски має значення?
Має значення.
А яке воно має бути?
Ну, дивись, оця полосочка у нас вийшла тоненька, ми можемо її використовувати для отаких поділок.
Угу.
Оце в мене оце зроблено з таких тоненьких полосочок. Ця полосочка, вона буде грубша. От. Вона буде трошки грубша.
Відповідно, ось, скажімо, для, ну, ось такого виробу, то це, напевно, одні полоски, так, виходять? А якщо для кошечка, то, можливо, якісь інші повинні бути.
Ні, то це в мене газетні полоски на, на кошик пішли, а це от з таких.
Угу.
Так. І от ми таке робимо. Крутимо таке. Все, от накрутили. Оце грубше трошки. От, от є різниця. Чуть-чуть різниця. Ну, у мене щось воно одинаково закрутилося. Крути.
А питання, а скільки зберігається такий виріб, щоб він не псувався?
Він практично не псується. Чому? Тому що він покритий, загрунтований і покритий таким лаком інтер'єрним. Це все робиться нешкідливими, небудівельними тими штучками, тими лаками і фарбами. І він навіть водонепроникний. Якщо ми декілька разів покриємо лаком, то можемо навіть зберігати в ванних кімнатах. От корзину для білизни.
Водонепроникний лак. Це...
Ні, водонепроникний такий виріб виходить, тому що можна робити, можна красити трубочки перед плетінням, фарбувати трубочки.
Ага. Ну, Світлана вже виходить.
І тоді, коли ми покрасимо їх перед плетінням, то цей, то ми їх тільки ґрунтуємо і покриваємо лаком.
Перша трубочка.
І Воно виходить дуже таке міцне, бо зараз воно м'ягеньке.
Не з першого разу це вдається.
Дивись, м'ягеньке.
Ну, це він, бачите, я би, я, я, я чесно, хоча мене і попередили, що це вироби, які нагадують, ну, вироби з лози, але я все одно, коли перший раз зайшла, я якось не, ну, мені таки здалося, що це з лози.
Але він ще м'який. Так, що в нас ще? Ну що у нас так виходить?
Він такий легенький і дуже еластичний.
Він зараз легенький, еластичний, а після покриття лаком він робиться от як твердий, як от так. Зараз я ще принесу клубничку, якщо треба.
Це насправді дуже красиві вироби. Ось я бачу, що і посередині теж там квіточка в чомусь такому росте. Теж, напевно, з трубочок.
Пусти собі Марта.
Трубочок, Кароліна наклеїла.
І навіть для квітів горщик, так?
Бачиш?
Угу.
Це вже готове, тверде.
Ой, клас. Ой, клас.
Ось така штука.
Це чудова річ, вона на ще й дуже приємна на дотик.
Трошки не там пішло, бачиш?
Вона така справді така апетитна, як клубничка.
Бачиш, вона має так.
І її хочеться взяти і так з'їсти.
Ви трошки не дуже міцно тримали. Ми тримаємо тут міцніше, отак. Отак, так. І не боїмося, крутимо. Отак крутимо. Ти в якій кажеш школі? Десятій? Де живеш?
Пушкіна.
Пушкіна який поверх?
п'ятнадцять Б.
п'ятнадцять Б. На якому поверсі?
Третьому.
Я теж живу на третьому.
Там такий великий двір.
А чого, ти хотіла на більшому? На вищому?
Ні, я просто в мене є дві квартири.
Дві квартири.
Моя і мама.
І що, тобі незручно ходити від мами до себе?
Ні, мені тут зручно. Бо я тут живу.
Угу. Угу.
На квартирі мама робить ремонт.
Угу.
У мене там хтось.
Ясно.
Ага. А скільки у вас постійних учасників, Кароліна? От так що...
Ну, це в нас школою волонтерів займається переважно Уляна.
Ага.
І постійно в нас скільки буває?
М, Уляна.
Від шести
Бліц-інтерв'ю.
до десяти. Зараз буде більше, тому що ми залучаємо більше діток.
Кожен раз поповнюється кількість.
Так, поповнюється в нас.
Угу.
От, от, дівчата, сьогодні
Залучаємо зі
Давай, ти
три, три
шкіл.
мені давно обіцяла інтерв'ю про цю школу.
дівчинки прийшли.
Що ви вже е, зробили і які у вас ще акції попереду заплановані?
Що, дочь? Давай, тобі що, щось болить?
Що ви зробили?
Давай до мене на роботу прийдеш, добре?
Ну, ви там прибирали після ялинки.
Ну все, па-па.
Ми, у нас в планах прибирання толока. Організуємо з дівчатами толоку і будемо, скоріше за все, до Великодніх свят фарбувати яйця і писанки ставити в кошики людям, які е, найуразливіші верстви населення.
Підписала? Ну що, йдеш з Людою крутити модулі чи будеш крутити нам оці? Трубочки будеш робити, так? Вон дівчата роблять з модулів, я роблю з модулів, і ти вмієш, так? Ну зараз я відволікаю, Я навчилася, так, я навчилася і на тому в мене закінчилося.
Сьогодні ми будемо готувати великодній кошик.
А е, це буде вже мало часу залишилось до Великодня. Тобто ви фактично наступний тиждень будете, так?
Ми будемо так, якраз перед Пасхою ми будемо планувати
Ну що, а що ж ми нічого не доробили?
Ой.
А ви не було, так?
Це
Вибачаюсь. А вона що, все, і не було так?
чи не Віка прийшла? Ні?
Ясно. Добренько, дівчата.
Не, не Віка ця дівчинка зветься, що прийшла?
Присідайте, Жень. Давай, присідай, я тобі
Яка яка?
Так?
покажу.
Яка яка Віка?
Ну, ось прийшла.
Андрій, ти не будеш з
Ні?
Це була дівчинка, вона там собі.
нами нічого робити, будеш сидіти?
Ага.
Будеш сидіти, роздівайся. Роздівайся і не нервуйся. Дивись, скільки дівок, дивись, вибирай яку хочеш.
Просто знайома на лице дуже. Як її звати?
Супер,
Євгеній.
Ага.
дуже супер. Битися не будете?
А як ви, як ти залучаєш м, дітей до школи?
Ні? Він тебе б'є в школі? Чесно кажи. Не б'є? А кого б'є?
Переважно спілкуємося з соціальними педагогами шкіл.
А, а тебе одну не б'є. То значить, я роблю висновок, що ти разом з ним когось б'єш, так? На мене
Ага.
Бажаючі
похоже ніби.
А чому так, мені здається, що мало бажаючих?
приходять сюди до нас.
Мені здається, що якби всі, ну, я якби дізналась, то я б зразу прийшла.
Де Зоряна?
Ну, це ще є дівчата, вони може просто запізнюються.
Зоряна, тобі зараз я покличу Зоряну, дивись.
Ага.
Ну, то є.
Ми беремо тако. Ти правою рукою робиш, так?
Вони не
І
Це ж безкош- безкоштовно.
завжди безкоштовно.
отак.
Але все одно щось потрібно з собою мати. Клей, ножик,
Ну, переважно на даний час то Кароліна забезпечила всіх необхідним навіть трубочками накрученими.
на, ґрунтовка.
Так, бо деякі дівчата не хочуть старатися. То зараз я їй покажу. То не всі розуміють з першого разу, то нема чого нервуватися. То треба отак, цією рукою крутиш, бачиш?